Оваріальний резерв та заморозка яйцеклітин. Оваріальний резерв – поняття – це запас яйцеклітин в яєчниках жінки, саме станом на сьогодні. Як його оцінити? По-перше, це ультразвукове дослідження, і краще його робити трансвагінально. Чому? Трансабдомінальне – це дуже класний метод, але, на жаль, саме в цьому випадку гарної візуалізації ми не отримуємо. Ультразвук можна робити в два де режимі та три де режимі, але бажано це поєднувати. Якщо є можливість, то е, лікар робить спочатку два де, а потім для кращої візуалізації та кращого пояснення для пацієнта робиться три де-конструкція. два де метод, він операторозалежний, тобто лікар рахує загальну кількість фолікула на початок циклу у жінки на два яєчника. А недостаток е, такого ось три де підрахунку якраз в тому, що це робить машина. Це е, рахує не лікар, а У З Д-апарат. Тому іноді може бути похибка. Він за фолікули сприймає деякі судинки, і тому у нас може бути трохи хибна уява про картину в цілому. У З Д-картину ми водночас порівнюємо з аналізами крові. Це аналіз крові на антимюллерів гормон. Якщо лікар бачить, що показник А М Г нижчий за один і два, це означає, що ми працюємо з вже виснаженими яєчниками та зниженим оваріальним резервом. Якраз на цих слайдах, на цих фотографіях ви можете побачити дуже різні яєчники з різною кількістю фолікулів, починаючи від потужного резерву і закінчуючи виснаженими яєчниками. Якщо якраз ми бачимо яєчники слабкі, з невеличкою кількістю фолікулів, нас цікавить ще й Еф Ес Ге. Еф Ес Ге – це також гормон, який визначається в крові. Але якщо для А М Г нам не важливий день менструального циклу, пацієнтка може бути не наче серце, то е, саме Еф Ес Ге краще здавати на другий, третій або четвертий день менструального циклу для повної, повного розуміння картини. В дві тисячі двадцять другому році вийшло цікаве інтерв'ю з акторкою Дженніфер Еністон. Вона зробила багато спроб, багато програм Е К З, але, на жаль, невдалих. Програма Е К З вона вступила після сорока років. Лікарі неодноразово наголошували на використанні донорських яйцеклітин, але пацієнтка відмовилась. Що вона сказала? Я віддала б усе, аби хтось мені сказав: заморозь свої яйцеклітини, зроби собі послугу. Я ж про таке просто гадки і не мала, і ось тобі. Поїзд пішов. Зараз е, в соціальному медіапросторі вона активно розповідає інформацію про те, що по можливості жінки мають задуматись хоча б про необхідність для них е, застосування саме цієї процедури.
Зараз в інтернеті дуже багато інформації, і дуже багато інформації лякає пацієнтів, але треба розуміти, що програми Е К З, які виконувались двадцять років тому, вони зовсім відрізняються від того, що ми робимо зараз. І, по-перше, що нам треба зробити перед програмою, це чи жінка планує заморозити свої яйцеклітини, чи пара планує зберегти свої ембріони. По-перше, це обстеження. Головне питання, яке е, нам задають пацієнти, це лікарю, а чи не вплине на мене е, стимуляція гормональна, а чи не вплине на мене програма Е К З. Так ось, щоб не було негативних наслідків, у нас є певний перелік обстежень, які робляться не для галочки, а для того, щоб зрозуміти, чи нема у пацієнтки протипоказів. Це аналізи на гормони, це аналізи на інфекції, це певні ультразвукові дослідження, це консультації суміжних спеціалістів. І тільки коли ми бачимо, що все добре, і жінка не має протипоказів до наших процедур, ми починаємо програму. І саме головний етап програми – це гормональна стимуляція. Жінки питають, а чи можна взагалі обійтись без гормонів, чи можна без стимуляції? Так, можна, але це природній цикл, в якому ми зможемо забрати тільки одну клітину. Іноді це доречно для певних категорій пацієнтів, але зазвичай, щоб зробити програму максимально ефективною, і зробити це, звісно ж, за один протокол, ми радимо гормональну стимуляцію. Жінка отримує ліки десь протягом десяти-чотирнадцяти днів. І потім, коли ми бачимо, що в нас достатньо фолікулів і вони мають гарну ступень зрілості, призначається пункція. Що саме пункція? Нам треба якось забрати яйцеклітини з яєчників. І саме для цього виконується ультразвукова пункція. Це не боляче, тому що в більшості випадків ми це робимо під внутрішньовенною анестезією. Процедура триває хвилин двадцять-тридцять. Отримані клітини ембріологи, звісно ж, відповідно, кріоконсервують. Якщо пара планує програму кріоконсервації ембріонів, то робиться запліднення, культивація і, відповідно, вже заморозка ембріонів. І зберігається матеріал в рідкому азоті. Пацієнтка після пункції перебуває в клініці приблизно дві-три години під спостереженням і далі, якщо почуває себе добре, їде додому. Біологічний матеріал може зберігатись скільки завгодно років в рідкому азоті. І навіть в сьогоденних реаліях не треба електроенергія. Головне, щоб ембріологія мала доступ до рідкого азоту. Дуже багато пацієнтів зараз подорожують, хтось переїжджає за кордон, і пацієнти телефонують і питають, а що з нашими ембріонами, що нам робити? Ми хочемо забрати клітини, чи ми хочемо забрати ембріони? Вихід, звісно, є. Зараз працює дуже багато транспортних компаній, які займаються перевезенням біологічного матеріалу. Тобто я завжди кажу, що ваші клітини або ваші ембріони можуть подорожувати разом з вами.